Привіт усім! Сьогодні ми розповімо вам історію, яка вчить не здаватися.
Це історія жінки-воїна, жінки коханої, мами й справжньої героїні.
Анастасія родом зі Львова до початку війни не була військовою, а коли Росія напала, пішла в тероборону.
Я могла виїхати за кордон, типу, жити безтурботне життя, але я легких шляхів не шукаю. І <laughs> тому все, я і пішла на війну, щоб захистити наше покоління майбутнє, щоб ви, мій син, тобто і взагалі більше наші діти не мали брати зброю до рук.
Згодом обрала складну спеціальність – снайперку, служила на Запорізькому напрямку.
Ми проходили навчання по снайпінгу ще до мобілізації, то ми вже були підготовлені більше як снайпери.
У листопаді 2023 року вона отримала важке поранення, ногу довелося ампутувати.
Це було все дуже різко, я наступила на міну, це була така серйозна міна. Мені ще повезло, що я ще з другою ногою лишилась, в мене друга просто посічена. На тобі рвуть твої речі, типу, виріжуть, щоб чим пошвидше там добратися до рани і надати медичну допомогу. Я їм не давала цього зробити, <laughs> бо я дуже хотіла врятувати свої речі. І половину з речей я таки врятувала. Рахуйте, що я поранена, лежу з двома турнікетами на ногах, я так от сідаю і кажу: зніміть акуратно. І вони тоді починають з мене вже знімати речі, тому що розуміють, що швидше не буде зі мною спорити. Вони коли з мене зняли, тоді вже все, я лягла, типу, я знала, що зараз мене, типу, усиплять <laughs> і будуть там далі робити свої лікарські справи, типу, я вже, це я успокоїлась. Ти тримаєшся за речі, тому що ти не плануєш помирати, ти плануєш їх ще вдягнути, і тому, в принципі, ті речі для тебе мають значення. От вони для мене от до сих пір є, і от деякі от там шеврони, які були, я їх навіть ще, я їх не мила, вони от з цією землею так і були, так і лишилися.
Після цього почалася реабілітація в центрі Superhumans.
Весь колектив Superhumans – це просто щось таке, от, щось таке для України, якщо чесно, це щось таке вау.
Це не просто лікування, це навчання заново ходити, жити, звикати до нового тіла.
Після того, як ти довго не ходиш, або на милицях, або на колясці, і коли ти встаєш в протез і робиш ті перші кроки, це прям, напевно, таке відчуття, от як ти перший раз бачиш, як твоя там дитина робить крок, да, там, а тут ти встала, типу, і ти змогла там піти, взяти собі елементарно попити кави, і сама її нести, і сама йти. Ти перше ходила з милицями, типу, і в зубах носила каву, <laughs> наприклад. А тут ти сама її несеш, блін, і це насправді дуже було круто.
І от, у цьому ж центрі вона знайомиться з Олексієм, також військовим, який теж втратив ногу.
Він був в Кремінних лісах Донецької області, сам з Азову. Так співпало, що ми одночасно попали в Superhumans. В принципі, там ми і познайомилися.
Потім була дуже несподівана пропозиція прямо під час інтерв'ю в студії.
Доброго дня.
Вітаю вас.
І я коли заходжу в студію, ну, типу, я бачу, там сидить моя мама і сидить моя подруга. І я така, господи, ну я вже підозрювала, що там не просто так вони сидять, да, для того, щоб там про щось поговорити. Там.
Ти йдеш за мною?
Да. Так я їй зробив пропозицію. Все, як я не хотіла.
А як вона бачить майбутнє?
Життя на тому не закінчилось. Типу, я от зараз спокійно ходжу на протезі, бігаю на протезі, завела доберману, <laughs> їздила верхи, і так само я можу пробігти галопом, зробити свічку. Ну, це коли кінь стає на задні копита. Да? Те, що я могла робити до поранення, я можу робити це і зараз. Я не можу сказати, що ми програємо, ну, типу, я не буду ніколи в житті в це вірити, ми повинні боротись, і зараз ми повинні згуртуватися, як на початку 22-го. У нас є ви, у нас є ми, <laughs> і в нас є Україна.